Всім привіт! Я вас вітаю на нашому курсі Фейк-офф. Життя без масок, де ми будемо з вами знімати з себе маски, ставати собою, знайомитись з собою, тому що я вас запевняю, ви знаєте себе лише на 10%. Чим ми взагалі будемо займатися з вами на цьому курсі? Ми будемо, перше, я вам вже сказала, знайомитись з собою, так, а сама основна наша мета тут з вами – це перепрошивка наших програм, наших установок, які нам закладено з дитинства, да, які нам закладено соціумом. Ми будемо вчитися відрізняти, де наші правила, де наші норми, де наші установки і де те, що нам нав'язали, те, чого від нас вимагали постійно. Так, і ми будемо вчитися вдосконалювати себе, діставати свої проблеми, якісь певні тригера назовню і пропрацьовувати їх, звичайно. Значить, почнемо ми з вами з того, взагалі, що таке установки. Установки – це взагалі правила, по яким ми живемо, якими ми керуємось, так? Це закони, які створені там нашою родиною, соціум і, знаєте, впаряно нам як якась певна норма. Значить, як взагалі формуються установки? Значить, розрізняється декілька видів установок, так? Значить, перші у нас установки – це наші родові установки, так, які закладені в нас поколіннями. Другий вид установок – це сімейні установки, які закладено в нас з самого дитинства. Так? Це наше виховання, як нас виховували і які норми нам прив'язували, нав'язували, да, з самого дитинства. І є соціальні установки, да, які нав'язані суспільством, там, школою, медіа, да, те, чого від нас вимагає соціум. Ну і релігією також. І давайте взагалі на прикладах розберемо, які бувають установки, да, щоб ви краще розуміли, про що у нас зараз йде мова. От дивіться, наприклад, якщо взяти таку всім відому установку, да, це така більше соціальна, яка нам нав'язана там суспільством і так далі. От оця, якщо там чорна кішка перейде дорогу, значить вам не пощастить. І от у нас формується установка, що чорний кот – це у нас завжди до якоїсь невдачі, да? Це якесь невезіння нас чекає. Я, знаєте, на такому дуже банальному прикладі вам поясню, щоб вам було більш це все зрозуміліше.
Значить, і от обов'язково, коли нам чорна кішка перейде дорогу, нам обов'язково не пощастить, да, якщо у вашій голові присутня така установка, тому що я знаю, що багато хто вже почав цю установку міняти, працювати з нею. Значить, ну от, наприклад, у мене установка, що якщо мені чорний кіт переходить дорогу, значить мені пощастить. Да? І ця установка, вона зі мною дійсно працює, да? Тому що я перепрошила цю програму, я змінила трішечки цю установку, і от я нею керуюся. Так? Або, наприклад, така теж поширена установка, що там гроші заробляються тяжкою працею. Так, або я недостойна отримувати там дорогі подарунки. Значить, які у нас ще є установки, їх дуже насправді багато. Значить, мені це не під силу, я з цим не впораюсь, це сильно там класно для мене, це дуже дорого для мене, я собі цього не можу дозволити. Да? Значить, багаті люди – це погані люди. Це такі, знаєте, я вам зараз самі банальні установки назвала, тому що їх насправді досить-досить багато, так? І ці установки ми взагалі не помічаємо, ми з ними просто живемо. Ми навіть уявити собі не можемо, скільки в нас їх закладено і де вони взагалі у нас з вами взялись. Да? От нам просто їх там батьки, соціум от в голову вшили, і ми думаємо, що це так. І що відбувається, коли у нас в голові взагалі дуже багато негативних установок? Ми підсвідомо, да, от якщо у нас є багато цих установок негативних, ми починаємо підсвідомо шукати цьому підтвердження. Наші мізки, да, наша свідомість шукає підтвердження того, що це так, що це погано, да, що це саме так працює, що, наприклад, от дивіться, якщо взяти установку, да, гроші заробляються тільки тяжкою працею. Значить, що відбувається з нашим мозком? Він починає шукати методи заробітку, які не є легкими, які є тяжкими, так? Тому що з людиною це працює. В неї в голові немає установки, що гроші можуть приходити легко. От і людина шукає собі оці методи заробітку, щоб довести, що ця установка працює. І це так працює наша свідомість і підсвідомість. Ми завжди шукаємо, за що нам потрібно зачепитися. Як взагалі установки впливають на наші дії і наші рішення? Вони досить вагому роль тут виконують, тому що є дуже багато речей, яких ми собі не можемо дозволити, так? Тому що нам здається, що це дуже дорого. От хтось колись сказав, наприклад, да, там, що діаманти – це дорого, да, це не для всіх, це не для тебе, ми не можемо собі цього дозволити, тому що це дуже дорого. Там, да, або харчуватися там Дозволити собі здорове харчування може не кожен, тому що це дорого. І от людина собі фіксує, да, що це не для мене, це дорого, я собі цього не можу дозволити. І в цей момент людина навіть не намагається там дізнатися, да, а скільки це коштує, а що таке дорого. Хтось нав'язав свою суб'єктивну установку, да, от, наприклад, ви прийшли в компанію і побачили у когось там класні туфлі. І ви такі собі подумали, блін, це, мабуть, дорого, да? Або вам хтось от суб'єктивно, от оця людина, яка собі придбала ці туфлі, каже, та ну, слухай, Катя, вони дуже дорогі, типа, ну, ти не вивезеш. Значить, і тут людина з своєї суб'єктивної колокольні, да, вам розказала, що це дуже дорого. Тому що, можливо, вона на них там рік відкладала кошти, да, щоб їх собі придбати, і для неї це дійсно дорого. Але ви не знаєте, що для неї, да, для цієї вашої подруги, що для неї є дорого. Можливо, це для вас є якась от покупка, яку ви можете собі дозволити, або якщо ви поставите собі ціль, да, ви обов'язково там за місяць, за два назбираєте на ті туфлі, тому що виявили, що це не так дорого. Людина висказала свою суб'єктивну думку, да, і це вже формує якусь вашу реальність. І ви вже собі в голові це не дозволяєте, тому що вам хтось сказав, що це не для тебе, це дорого. Да? Тому я завжди говорю, перед тим, як прикріпити кудись цінники з приводу дорого чи недорого, завжди цікавтесь. Тому що у кожного це поняття є суб'єктивним абсолютно. Або існує ще одна така дуже поширена установка «в тебе не вийде». Уявіть собі, ви вирішили створити якусь свою власну справу, про яку ви вже дуже давно мріяли, да? І ви прийшли до своєї подруги і вирішили з нею поділитися, да, своєю ідеєю, там, да, що ви хочете організувати свій бізнес, там, почати чимось займатися, почати займатися справою, про яку ви все життя мріяли, і ви вже собі в голові бізнес-план прикинули, да? Ніби там все склалось, ніби все чітко. І от розказуєте своїй подрузі, да, от хочу зробити отак. І людина починає вам нав'язувати, знову ж таки, свою суб'єктивну думку. Та ну ти що, та кому це взагалі надо? Та ти не вивезеш, ти хоч знаєш, скільки це стоїть, да кому це взагалі надо і в тебе не вийде. Ти взагалі там уявляєш, скільки це потрібно над цим працювати, там і то надо, і то надо, і податки платити надо. Слухай, кидайте цю ідею, да, і у вас вже закрадаються сумніви. Значить, ви йдете там до там мами своєї порадитись, і мама вам теж каже, слухай, ну Кать, Ну, це ризики, да. Ну, у нас просто батьки, це наше покоління, да, вони завжди такі, знаєте, вони виросли в Радянському Союзі, де все трималось в таких шорах, да, де їм не давали цей шаг вправо, шаг вліво. Був завод, була регулярна заробітна плата, видавались квартири. Тобто вони звикли жити в якійсь своїй такій, знаєте, стабільності, хреновій, але стабільності. Значить, і для наших батьків взагалі є травматичним піти, ну, от, ризикнути, да, спробувати щось нове. І мама каже: слухай, Кать, та не ризикуй ти, там, а вдруг не получится, деньги потеряешь, вообще все херня повна, не видумуй, що ти там собі придумала така. І все. І от людині нав'язали свої страхи, свої установки, да, які взагалі не Катіні. Да. Вона вже була готова зробити якийсь крок, але її зупинили. Зупинили, нав'язавши їй страхів, багато і сумнівів, і тепер Катя така сидить у розбитого корита, і бізнес свій не попробувала, і справою ніякою не зайнялась, і пішла, влаштувалась оце з 9 до 6 на роботу в офіс, і, значить, ходить, прожигає там своє життя, хоча насправді могла дуже розкритися, да, займатися справою, яка б дійсно приносила їй задоволення. І, знаєте, в цій ситуації ви багато хто може впізнати себе. Тому що от дійсно, коли ми щось хочемо, там, кожен із нас, коли щось планував робити, намагались кимось порадити і завжди нас відмовляють. Да? Я, наприклад, уже дуже давно ні з ким не раджуся, я якщо собі щось придумала, я знаю, що це моя ідея, і я в неї вірю. Мені не важливо, чи буде в неї вірити хтось, тому що це моя установка, що якщо я це хочу, якщо мені це буде в кайфі, класно, значить у мене обов'язково вийде. А якщо не вийде, це буде мій урок і мій досвід, який є дуже цінним для подальшого просування взагалі в цьому житті, тому що ми не робимо 999 помилок, ми завжди робимо 999 кроків до нашого успіху, і ми маємо це пам'ятати завжди. Тому ваше перше домашнє завдання буде виписати негативні установки, пошукати їх. Так? Значить, прошерстіть, намагайтеся прошерстити кожну сферу свого життя, там стосунки, кохання, сім'я, робота, фінанси. Да? І от знайдіть, де у вас є отакі негативні установки. Да? Там у мене не вийде, я недостойна, я не зможу там мати повноцінну сім'ю, Значить, я не подобаюсь чоловікам, я не подобаюсь собі, у мене там щось не так з зовнішністю. Да? Будь ласка, знайдіть в собі ці установки і повиписуйте їх. І тут я вам радила б не квапитись з виписанням цих всіх установок. От сядьте, напишіть, да, але не поспішаючи. От ваша задача класно над цим зараз подумати, тому що від цього залежить наша вся подальша робота. Да? Це така є основа, яку нам потрібно дістати на поверхню. Нам потрібен матеріал, з яким ми будемо в подальшому з вами працювати. Тому не робіть це поспіхом. Ви це завдання робите не для мене, ви його в першу чергу робите для себе. Тому будьте уважні. І, значить, на протязі тижня, да, не записуйте їх всі одразу, тому що ви можете зараз сісти, 20 установок виписати і все там за 15 хвилин. Значить, на протязі тижня послідкуйте за собою, за своїми думками, тому що самі такі важливі установки, вони у вас випливуть саме на протязі тижня. Да, це можуть бути такі установки, як, ну, от, наприклад, як у мене була установка, блін, я скільки коштів викинула на рекламу, прощупайте установку, викинула, я не інвестувала в себе, я не інвестувала в проект, я не інвестувала в свій бізнес, я викинула. І я себе ловлю так, стоп, я дійсно їх викидаю, поки у мене є ця установка, здавалось би, викинуть. Але у нас в голові є нейронні зв'язки, да, які чітко сформовані. І нашу реальність взагалі формують наші думки. Ми з вами про це далі будемо обов'язково говорити, але я вас дуже прошу поспостерігати за собою і от бути уважними до слів, які ви говорите, які прокручуються у вас в голові, да, і проаналізувати це все. І, до речі, такі штуки, як у мене в печінках сидить, там не хіби мені мізки, значить, мене вже тошнить від тебе. Теж профільтруйте ці слова, це також є негативні установки, але саме ці установки впливають на наше здоров'я, тому що це пов'язано з психосоматикою. Вот. До наступної зустрічі!